На Сумщині вибухнула авіаційна ракета. Загинули троє людей, серед них представник НАТО. Ще двоє чоловіків поранені. Це сталося у Сумській області на території науково-дослідного інституту «Укроборонпрому». Що спричинило вибух і як почуваються потерпілі, Оксана Солодовник розповість.
Випробувальний майданчик, власне, де й стався вибух, розташований ось за цим парканом. Раніше тут була військова частина, де стояли ракети стратегічного призначення. Нині територію використовують як полігон для знешкодження боєприпасів за програмою НАТО. Утім, нині потрапити на місце пригоди неможливо, кажуть, там тривають слідчі дії. А це далеко звідси трапилося вибух?
Не знаю.
А тіла вже забрали звідси?
Я не знаю.
За даними правоохоронців, розірвалась одна із авіаційних ракет типу «Повітря-земля» з маркуванням Ха-27. Їх на утилізацію привезли з військової частини «Прилук». Боєприпаси розвантажували семеро випробувачів, з яких лише двоє не постраждали. Відомо, що авіаракета вибухнула під час вивантаження її з транспортного засобу безпосередньо на утилізаційний майданчик. Троє людей загинули відразу, серед них і представник НАТО, це громадянин України. Насправді ж жертв могло бути набагато більше, адже коли вибухнула авіаракета, розпочалася пожежа, але водій встиг відігнати вантажівку з рештою боєприпасів у безпечне місце.
Він вернувся до свого автомобіля, тому що в ньому ще містилось 5 бойових частин, які могли, ймовірно, вибухнути. І він вивіз цей автомобіль фактично з полум'я.
Одного потерпілого з пораненням ока доправили в обласний центр мікрохірургії ока. Нині його стан називають задовільним, однак утішних прогнозів, що чоловік зможе бачити травмованим оком, не дають.
Пока что это сказать невозможно. Проникающее ранение склеры прооперировано. Более точно диагноз является врачебной тайной.
40-річний потерпілий спілкуватися з журналістами не бажає. Про те, що сталося на випробувальній станції, не розповідав навіть дружині.
Помощь нам оказывают пока нас. Нас доставили рабочей машиной, а дальше мы еще сами ничего не знаем просто. Ничего не рассказывал.
І ще один поранений – 54-річний чоловік із села Білогриве. Він зазнав численних осколкових поранень і теж у задовільному стані. Односельці розповідають, що чули, як вибухнула ракета, але особливої уваги на це не звернули, бо випробування там чи не щодня.
Та він іспитателем спитував ці снаряди, це, мабуть, що працював він годів 5, мабуть, чи більше він працював. Це, що на пенсію він все собирається, собирався йти, так і ще й після пенсії хотів робити.
Авіаційні ракети Ха-27 взяті на озброєння ще 80-го року, але нині вважаються застарілим зразком. Замість них українські ВПС використовують новішу розробку. На утилізацію були підготовлені півтора десятка Ха-27, одна здетонувала.
Утилізація фактично була на завершальній стадії. Вже бойову частину від'єднали, Підривник від'єднали, і сталася частина, яка фактично утилізація проводиться методом вижигання. І от під час розвантаження цього бойової частини і стався вибух. В тротиловому еквіваленті 160 кг.
Найбільш імовірною причиною вибуху у прокуратурі вважають порушення правил безпеки на вибухонебезпечному об'єкті. За цим фактом вже відкрили кримінальне провадження. Відомо також, що старший зміни, який мав керувати процесом утилізації, того дня був відсутній на утилізаційному майданчику. Нині його опитують слідчі. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Сумщина, ТСН, 1+1.
Ну і власне ракета Ха-27 класу повітря-земля розроблена навіть не в 80-х, а ще в 70-х роках минулого століття. Призначена вона для стартів із бомбардувальників на висоті до 5000 кілометрів та здатна вражати цілі на відстані до 60 кілометрів. Націлюється ракета за допомогою лазерного обладнання, важить 320 кілограмів, із яких майже 90 – це фугасний боєзаряд. Довжина Х-27 майже 4,5 метри. Її розробили і виготовили головно для знищення ворожих радіолокаційних станцій, укріпрайонів та мостів. Утім, на початку 2000-х ухвалили рішення про масову утилізацію ракет цього класу через їхню застарілість. Нині на озброєнні вітчизняних військово-повітряних сил зі схожими властивостями стоїть ракета новішого покоління Х-29.